Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Оце моє замовлення по 17-му каталогу. Я зараз не маю гарного освітлення, тому таку докладну розпаковку зніму якнайшвидше. Але зараз, оскільки я ось отримала ці продукти, я вирішила поділитися з вами попереднім враженням. За доставку взяла піну з вуглем. От якщо ваша шкіра потребує очищення, то це прекрасний засіб. Попереджає і висипання, і якщо шкіра жирна, то просто підтримує в прекрасному стані. Інші норформен, там блакитні, вони охолоджують, там зелений для чутливої шкіри, а оце саме найтакий потужніший очищувальний засіб, серія от з вуглем. Ну, якщо потребуєте, просто зважте на це. Подивіться, подивіться, який гарний набір. Оце новорічний. Я не думала, що він такий гарний. Подивіться, які пакування. <laughs> Це вушка, це пов'язочка з вушками. Бачите, як вона гарно виглядає. А це шкарпеточки. Також пакування, бачите, тут серденько і там <laughs> така гарна така мордочка миш. Це ведмедик. Ось. А це пончо. Оце, бачите, капюшончик. Дуже таке воно об'ємне, гарне. Колір мені все сподобалось. І подушка, бачите, вона для економії приходить в вакуумному пакеті, щоб її було легше доставити. Але вона, бачите, яка вона велика для ніг. Теж такий гарний ведмедик, подивіться. Ну, дуже мені сподобалася ця серія з ведмедиками. Я не думаю, що ці речі будуть дуже довго на складі. Дивіться, який гарний подаруночок. Ну, це ви. Якщо хоч не всю серію, бачите, мені повезло, я змогла зібрати, то візьміть, дивіться, який гарний подаруночок. Ми розпакуємо, коли буде світло, щоб вже було все докладно видно. І також взяла новиночку чоловічий аромат. Бачите, він дійсно такий чоловічий, в такому гарному пакуванні. О, і сенс. І до нього, бачите, який щедрий подарунок. Це просто прекрасний засіб. Бачите, очищувальний. Ну, це просто вау. Ось, новиночка, також взяла, бачите, пудру Giordani Gold. Вона, це новинка, вона оновилася. І з пребіотичною сироваткою омолоджувальною вона стала. І в мене був світлий тон, а зараз я взяла середній тон. Мені він здався найбільш таким, менш рижим, скажімо так. От також попробуємо. Якщо вас цікавить, пишіть в коментарях. Новий аромат новорічний. Він так схожий пакуванню на минулий еклат, який був білий, але він рожевий. Я думаю, він більш романтичний має бути. Новиночки.
Піна. Вже спробувала аромат. Дійсно, сливи і чаю. Освіжаючий аромат, приємний, мені дуже сподобався. І хочу ще звернути увагу, дивіться, оця сніжиночка, яка вона велика. Це така серйозна мочалочка в каталозі. І вона, дивіться, вона має глітер. Тобто вона цвіткова. Така плотненька і так гарно вирізана. Також дивіться, гарний такий. Ну, у всякому разі, такого ніде нема. Якщо ви комусь там зробите комплімент, це буде ідеально. І корисно, і оригінально. Це крем. Також спробувала, такий він, як лосьйон з освіжаючим ароматом, дуже зволожуючий. Також підробніше буду показувати. І сережечки також замовила, бо замовлення має вже сережки пішли по акційній ціні. І новий каталог. Пишіть, будь ласка, під... І ще, о, другий раз беру, дивіться, ножнички з гребінцем. От непоганий продукт. От теж, якщо вас цікавить, зроблю огляд. Ну, якщо там вусики підстригти, особливо чоловікам, це просто must have. Пишіть, якщо цікавить, подивимося. Ось так. Це все новиночки. Ось. Всім дякую за перегляд. Пишіть, що зацікавило, щоб я швиденько зробила огляд. Але зверніть увагу, я не думала, що така буде гарна серія з таким новорічним ведмедиком. Всім дякую за перегляд.